Ой, <laughs> забуваюся нажати на кнопочку для зйомок. Ну, оце така вузька вуличка, розумієте? І я забулася нажати на кнопку. І половину цікавого я не засняла, але нехай. Хартрео клуб Ліонс. Ліонс. Ось так. Тут така ще вуличка, провулок. І сонце, і такі будівлі, будинки. Мені подобаються пальми там на даху, на останньому поверсі. Ой. Ой. Бачите, якісь сади на останньому поверсі. І оце така будівля на балконах засаджено. І там зверху, і внизу. Може, це отель, а може і житловий будинок, я не знаю. Я взагалі, знаєте, так, цікаво мені пройтися і засняти. Так, якісь магазини позачинені, бо субота. Це не те, що у нас. Ой. Я чекаю, бо, знаєте, машини, вони, не знаю, не передбачувано, як воно буде їхати, як він відреагує. Я розумію, ну в Італії взагалі там водії без тормозів, <laughs> вони їдуть як хочуть, льотають, вискакують де хочуть. От зупинки. Оце зупинки. Такі чисті. Бачите, не запльовані. І Що це? Супермаркет? Ага. І це ми перейшли. Зараз. Я закінчити повинна. Це ми прийшли до супермаркету.